Доброго дня, скажіть, як вас звати, вік і місто.
Я Жигун Микола Йосипович, мені 69 років, я воєнний пенсіонер, я з Кривого Рога.
Скільки часу п'єте продукт?
Продукт зелені капсули я п'ю 6 місяців. За останні 4 місяці я скинув 16 кг, був 86, зараз 70. Я дуже рад.
Супер. Ще які результати у вас?
Як тільки я почав пити капсули, це було чудо із чудес. У мене з'явилася енергія. Я почав співати, де веду, якась пісня, вспоминається ту, що я співав чи чув ще в молодості.
Ще є результати?
І ще є результат суперов. У мене 25 років мучила простата. За останні місяці, ви можете собі представити, в моєму возрасті 69 років, я ще спав, як положено, з жінкою. Вона довольна, і я довольний.
Супер. Що ви порадите людям, які будуть нас дивитись?
Я бажаю тим людям, хто хоче мати такі ж результати, як і я, їсти тільки одну капсулу і мати здоров'я, мати улыбку. Я на лице кого не питаю, ніхто мені не дає 60, рідко хто дає, а мені вже 69.